одинадцятого червня на Алеї Пам'яті відбулася церемонія вшанування пам'яті наших захисників, яка зібрала керівництво міста, родини загиблих воїнів, військовослужбовців, духовенство, освітян та громаду. Мета заходу – віддати шану тим, хто героїчно захищав Україну та віддав своє життя за її незалежність. Під час церемонії міський голова вручив рідних загиблих героїв відзнаки почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади, які були присвоєні посмертно. Також до вшанування приєдналася громадська спілка «Бойове братерство України». Перший заступник голови спілки Петро Скиба вручив дітям загиблих військовослужбовців срібні обереги «Батьківське серце». Звання почесного громадянина Шепетівської міської територіальної громади було присвоєно за значний особистий внесок у захист суверенітету і територіальної цілісності України, утвердження української національної свідомості, активну громадянську позицію, мужність та відвагу. Такі заходи зараз на часі, оскільки вони нагадують нам про високу ціну, яку сплачує Україна за свою незалежність. Вони є важливим не лише для родин загиблих, але й для всіх громадян, адже формують національну свідомість та єдність. Вшанування пам'яті героїв та підтримка їхніх родин – це наш обов'язок перед тими, хто віддав своє життя за мирне майбутнє нашої країни. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.